Как вы считаете, действительно ли правы эксперты, которые говорят, что права наемных работников здесь ущемляются, и этот трудовой кодекс создавался в интересах крупного капитала?
Дивіться, по поправці. Ну, дивіться, з приводу поправки ми вважаємо, що сьогодні немає фактів порушення прав сексуальних меншин, трудових прав, так? Тому що немає жодного судового процесу, навіть ніхто не може навести. Але разом з тим, у нас їхні права захищені, всіх людей, незалежно від сексуальної орієнтації, віросповідання, від політичних переконань, тому що Конституція забороняє втручатися в приватне життя. А в 34 статті Конституції чітко написано, забороняється переслідування людини або дискримінація за будь-якою ознакою. І втручання в приватне життя карається кримінальним кодексом. Тому, якби ми дипломатично пояснили на міжнародному рівні, що нас закріплено, ми би так само не отримали вимогу щодо цієї поправки, як не отримала Грузія, до речі, коли мова йшла про лібералізацію візового режиму. Тому я розкажу, чому ми не голосували.
Хорошо, а что касается вот новой редакции кодекса?
Хоча я розумію, що в якійсь мірі це технічне, але ми не хотіли голосувати, щоб це було за процедурою ad hoc. Чому? Ми хотіли обговорити це питання. Адже ми далі виймаємо іншу статтю. І ми хотіли обговорити в залі, до якій стадії ми дійдемо у цій тезі. Тому що зміни до Конституції, які вносить президент сьогодні у парламент, є зміни до 27 і 35 статті, де вказано, що шлюб в Україні, це не так, як було в діючій Конституції, це союз жінки і чоловіка, а це союз двох осіб без ознаки полу. Тобто ми хочемо зрозуміти, наскільки далеко ми дійдемо у цій сфері. Тому що українське громадянство і наша релігійність, наші культурні цінності поки що не передбачають такого глибокого.
Я, насколько понимаю, вот спикер парламента Владимир Гройсман, комментируя ситуацию, сказал, что он, и я так понимаю, он как не только как спикер, но и как представитель пропрезидентской политической силы, поддерживает традиционные ценности.
Тому ми з Європи... Ну,
И речь сегодня об однополых браках не идет.
чуєте, я все прекрасно розумію. Я все прекрасно розумію. Але коли навіть те, що сьогодні деякі лідери наші шантажують парламент якимись певними речами, це відомо, тому що коли Клімкіна запитали, ви обіцяли, що прийняття європакету до 1 січня дасть можливість українцям безвізово в'їздити в країну. Ви готові піти з посади, якщо 1 січня кожен громадянин не поїде в Європу без візи? Що він сказав? Він ухмильнувся і сказав, ну, може, з кінця року, там, з літа, з кінця року. Тобто, для чого так шантажувати парламент? Це стосовно поправки. Що стосується взагалі трудового кодексу, ми розуміємо, що це радянський кодекс. І, можливо, треба поправки зробити, тому що ми залучаємо іноземного інвестора. Інвестор приїжджає в Україну зі своїми стандартами, він би хотів розуміти наше трудове законодавство. В нас є деякі ляпи, хоча наш трудовий кодекс непоганий, він хороший, ми живемо і, в принципі, великих зауважень по ньому немає. Але от, наприклад, те, що я стикався в своїй практиці, інвестор завжди питає, як так у вас 3 години людина не прийшла на роботу, і це означає, що її не можна звільнити, і не можна притягнути до відповідальності, а в нього конвеєр. Він не може без цього працівника. На Заході це автоматичне звільнення. Тобто дисциплінувати трудову силу потрібно. Але з другої сторони треба дати соціальні гарантії. Тому що сьогодні теж стоїть питання. Кваліфікований шахтер, кваліфікований аграрій-комбайнер, він має таку саму мінімальну, скажімо, показник заробітної плати, як і некваліфікована праця, наприклад, прибиральниця. Тобто я вніс, наприклад, сьогодні наша радикальна партія внесли закон про диференціацію мінімальної заробітної плати в залежності від галузі.
І це правильно. Тобто ми говоримо про те, що сьогодні треба профспілки унормувати таким чином, щоб вони дійсно захищали права громадян, а не використовувались в інших цілях. І це правильно, самі профспілки розуміють це. Тобто поправити все треба, але чи виносити цілий новий трудовий кодекс, де є багато речей, які ми не приймаємо, насправді я би сумнівався. Тому він буде предметом обговорення.
Но это правда, что не хватает обсуждения и коммуникации по этому поводу.
Да. На жаль, ця Верховна Рада, ми скільки Гройсмана націлюємо, Гройсман трошки не виправдовує наше довір'я, як молода людина, як людина, яка керувала великим містом, яка гарно себе зарекомендувала. Вона не вміє, ну, вести процес таким чином, щоб кожен міг обговорити, зрозуміти кожну сутність, і ми свідомо підходили до голосування. В нас 99% законів ідуть за скороченою процедурою. В нас появилася процедура, ну, ad hoc. Ну, такого слова навіть у регламенті немає, але ми його використовуємо, причому по тим питанням, які треба дійсно обговорити сьогодні. Суспільство повинно розуміти, про що мова йде.
Ну, давайте ненадолго.
Тому це не сприяє законодавчому процесу, і я думаю, що голові Верховної Ради треба над цим дуже-дуже добре задуматися, що не так в парламенті з точки зору управління процесом законотворчості.
Ну и, наверное, если все-таки правила появятся, и особенно если их будут выполнять, то это будет даже в некотором смысле шок для среднего украинца. Или это еще раз просто подтверждает, что это не самый, наверное, актуальный сегодня законопроект?
Ну, він не самий актуальний законопроект. Я думаю, що він би не появився тоді в Верховній Раді, якби не хотіли цю поправку внести. Тобто і під самим Трудовим кодексом вносила сама ця поправка. Тому я думаю, що його винесли не в самий актуальний час. Я думаю, багато сьогодні інших є викликів, і ми бачимо, що навіть і сприйняття людьми таке. Але, ну, насправді трудовий кодекс там містить і деякі позитивні речі, ми їх розглянемо, насправді. Що за 2 місяці так прокуратура і не спромоглась до суду подати обвинувальний висновок, аби ми сьогодні мали судовий процес. Тому питання, чи була вона готова до цього арешту і до цього зняття недоторканності. Я думаю, що це було політичне замовлення, і та спішка, в якій арештовували, і та неспішність, в якій подається до суду обвинувальний вирок, висновок, тобто, вибачте, це тільки підтверджує.
Дальше будет происходить Пасічук.
Ну, по-перше, мають понести відповідальність, перше, Генеральна прокуратура і керівництво Верховної Ради за порушення законодавства, яке потягнуло до незаконного утримання під вартою людини понад 2 місяці. Я взагалі прихильник, якщо прийняти незаконне рішення, яке стало підставою для позбавлення волі, навіть тимчасового позбавлення волі людини, щоб ті, хто приймав це рішення, несли в тому числі кримінальну відповідальність. Бо, на жаль, сьогодні дуже багато людей можуть просидіти рік, півтора року в тюрмі, далі їх визнають невинними або визнають, що не було підстав для затримання, але той рік, півтора свободи і життя людині вже ніхто ніколи не поверне. А в нашому житті найцінніше тільки одне – свобода.
Но вы хотите, чтобы кто ответил? Народные депутаты несут ответственность за свое голосование.
Кожен із народних депутатів,
Генпрокуратура. Кто?
який голосував тоді за порушення, яке потягло обмеження прав і свобод громадянина, повинні сьогодні дуже добре задуматися.